До нашої редакції звернулась глядачка. Мовляв, у передобідню пору у Луцьку біля офісу одного з провайдерів кабельного зв'язку вишукувалась черга із незадоволених клієнтів, а працівники центру з обслуговування просто зачинились зсередини, хоча до обідньої пори ще було довго. Люди поважного віку, лучани з маленькими дітьми, всі були змушені чекати під дверима офісу. Є й такі клієнти, що вистоюють у черзі вже не перший день. Люди незадоволені як якістю обслуговування, так і підняттям тарифу.
Подивіться, вже ми цілу годину чекаємо.
Прийшла жіночка з коляскою з дитиною. Вони стукали, стукали, стукали.
Не пропускаєте, мене не пустили.
Ні, бо їх пропустили. Їм навіть не відкрили жіночці з коляскою. Вони стукали, стукали.
Ні.
От ми стоїмо вже в черзі 2 години.
А люди вже другий день. Вчора стояли, не дочекалися, бо почалась тривога і люди розійшлися, бо тривога.
А зараз обід почнеться.
А з яким питанням наймасовіше тут звертаєтесь всі?
По оплаті,
По оплаті, по відтермінування оплати і так далі.
По оплаті, по заяву, хто пише, відмовляють.
Працівники офісу апелюють, мовляв, карантинні обмеження ніхто не відміняв, тож запускають по одній людині по черзі і не більше. Втім, клієнтам, які стоять під дверима годинами, від цього не легше. Обід пише з 2 до 3, а зараз 12:39.
Так. Не більше трьох людей на відділення.
Ага, є тут троє?
От один консультант, жіночка є.
Ага, а можна?
Карантинні обмеження ніхто не відміняв.
Не знаю, ви не пустили мене. Закрили, ну, звичайно, закрили двері, каже, хочете посваритись? Взяли, закрили двері, ви пішли. Дзвонь.
А от цей мужчина, оцей мужчина сам сказав.
Во, 5 хвилин ви сказали тому, да.
Ви сказали, що хочете.
Каже, ну, бо так ви не тратьте час у людей, боже мій, чому ви це все робите?
І мій.